Усіє проклята навіки, потоне в океані сліз, тих сліз, що лить українці щодня втрачаючи близьких. Та скільки ж крові вам ще треба, і скільки заберете ще життів, коли ви всі вже схаменетесь, припините довкола сіять гнів. Ви ж з виду, ніби люди, як і всі ми, але всередині ви гірші за чертів. Вам заважають жити українці та безліч різних націй на землі? Це через вас проклятих вмиваються сльозами матері, жінки вдовіті лишаються у сиротілі діточки. Цей плач та стогін розриває серце. Той крик вдови дзвенить у вухах день і ніч. І очі матері спустошені до краю, бо позбавляєте людей життів я відбираю найдорожче. Рашисти можуть лише зруйнувати. Тому майбутнього у вас не буде, бо в горі люди будуть проклинати. Ви будете тонути в океані.